С вами А3. И сегодня мы будем обзор
На тачку оператора!
Вот така, не, ви її можете помнити в цьому відео.
Да.
І зараз буде обзор жорсткий і
Ну, більше обзор буде проводити оператор, тому що це його машина, а він нічого про неї не знає. Ну, коротше, він буде щось говорити, дивіться.
Ну, дивіться,
Це хороші санки 2015 року випуску.
зараз Буде трюк гарний.
Це не так групу неудачні кадри.
Да.
Так, зараз їде машина, нас може збити, почіть стоп. Так, дивіться, короче, ми зараз знімемо детальний обзор. Якщо щось не зрозумієте відео, знизу буде опис, в описі буде вся інформація. Дивіться. Це санки 2015 року. Хороші, дивіться, на них же я їздив я 5, 20 років нормально. Дивіться, так, марка KHV, Made in Germania, з Германії, так. Дивіться, отут, а це, дивіться, це сидуша, дуже хороша. Дивіться, ремні безпеки, пасок безпеки є. Ручка алюмінієва, вона піднімається, але тут поки що не працюють кнопки. Ось тут, оцей весь, це все пластик. Ні, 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 це пластик. Він підсвічується, але підсвітка зараз на ремонті. Під пластиком є ось такі от штучки, отут сідушка прикручена. Так, в общем, короче, машинка хороша. На ній стоять номера, вона що сьогодні тільки оформлена. Все, давай, прощання, прощання.
Не бита, не крашена. З вами А3.
Прощай. Всем пока.